Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео я покажу вам 5 найпопулярніших і найкращих автомобільних склоочисників. В даному відео ми поговоримо про склоочисники від таких брендів, як Bosch, Velgio, Valeo та Denso, і також поближче з ними познайомимось і вирішимо, які в них є переваги та недоліки. Склоочисники в даному відео будуть розташовані в певному порядку, і в розрахунок їх розміщення в цьому порядку ми брали популярність, також якість і комплектацію. Тому почнемо з найменш популярніших і перейдемо до найпопулярніших склоочисників, яким віддають перевагу більшість автомобілістів. Починаємо з склоочисників Velgio Neo Vision. Це склоочисники з італійським корінням, але сама фірма-виробник знаходиться в Польщі, а виробництво склоочисників розташоване в Китаї. Тобто, в принципі, ми маємо якісь європейські технології, але, як часто це буває, виробництво в нас здешевлене і тому переміщене до Китаю. Але все ж таки не варто плутати ці склоочисники з відверто китайськими. Все ж таки це нормальна якість, просто знову ж таки зауважу, виробництво для здешевлення перенесено до Китаю. Склоочисник має безкаркасну конструкцію, тобто цим склоочисникам не страшні там якісь опади, обмерзання тощо, і при цьому вони також мають аеродинамічну форму. Таким чином, поток зустрічного повітря притискає склоочисники до скла автомобіля, і вони працюють значно краще, ніж моделі без аеродинамічної форми. В принципі, ось таку аеродинамічну форму ми зустрічаємо у склоочисників Bosch Aero Twin, і відповідно ось ці склоочисники можна назвати аналогом Bosch. До переваг цієї моделі я відніс би те, що в комплекті в нас одразу йде 5 різних перехідників адаптерів для кріплення на різні марки і моделі автомобілей. Ну і, звісно, шостий адаптер під звичайне кріплення гачок вже встановлено на сам склоочисник. І тут він має ще ось такий фіксатор для того, щоб двірники під час руху автомобіля нікуди не змістились і не злетіли. Наявність в комплекті ось таких адаптерів значно спрощує підбір склоочисника, адже все, що нам потрібно при купівлі нових склоочисників, просто поміряти їх розмір. Далі в комплекті ми знайдемо необхідний адаптер і зможемо встановити склоочисник на будь-який автомобіль. Якщо таких адаптерів в комплекті немає, то окрім розміру нам потрібно ще розібратись з тим, яке кріплення застосовується на автомобілі, і відповідно шукати склоочисники, які будуть мати аналогічне кріплення, тобто якісь вже модельні склоочисники, або знову ж таки віддавати перевагу тим склоочисникам, у яких в комплекті є ось такі адаптери. Це не єдина модель склоочисників і не єдиний виробник, який комплектує свій виріб додатковими адаптерами, але все ж таки тут в нас поєднані І якість, і надійність, і також є все необхідне для встановлення на будь-яке авто. Наступний варіант – це склоочисники Denso Hybrid. Коштують вони приблизно вдвічі дорожче, ніж попередні склоочисники, але тут є за що заплатити. Це склоочисники від японського бренду і виробляються вони також в Японії. Інколи зустрічаються вироби корейського виробництва, але здебільшого все ж таки Denso – це Японія. І саме ось такі склоочисники зустрічаються на японських автомобілях від середнього до преміального сегменту. Тобто, якщо ви купуєте якийсь класний японський автомобіль, там будуть саме склоочисники від бренду Denso. Ну і це не дивно, тому що сама компанія займається не тільки виробництвом склоочисників, а й виробництвом багатьох деталей і аксесуарів для автомобілів. Тобто це велетенська японська компанія, яка випускає різноманітні товари для автомобілів, в тому числі і склоочисники. Ходять такі склоочисники досить довго, можна сказати, що коштують вони вдвічі дорожче і ходять також вдвічі дорожче. При цьому тут вже в нас гібридна технологія, і на сьогоднішній день гібридні склоочисники вважаються найсучаснішими і найтехнологічнішими. Вони ще краще, ніж безкаркасні, притискаються до вітрового скла, адже все ж таки мають такий міцний жорсткий каркас. І при цьому конструкція склоочисника зроблена таким чином, що він має і аеродинамічну форму, і захищений від впливу зовнішнього середовища. Тобто в гібридних склоочисниках поєднані всі сучасні технології і також виключені недоліки, які мають склоочисники інших конструкцій, безкаркасні або каркасні. Ну, в принципі, на мій погляд, ось це просто топові склоочисники, але до їх недоліків можна віднести високу вартість і також те, що підходять вони тільки для автомобілей, які мають кріплення типу гачок. Відповідно, на всіх японців і корейців ми їх можемо встановлювати, там, можливо, за деякими виключеннями, а для європейських автомобілей ці склоочисники швидше за все не підійдуть. Хоча, якщо там на якомусь європейці буде також ось такий гачок, їх туди можна розглядати. Далі в нас йдуть склоочисники Bosch Eco. Це стандартні каркасні склоочисники, і найперші автомобільні склоочисники мали ось таку або схожу конструкцію. Тобто це конструкція перевірена часом. Звісно, вони не мають аеродинамічної форми і виглядають не так круто, як безкаркасні або гібридні склоочисники, але при цьому коштують такі склоочисники дуже недорого. Особисто я певний період часу користувався виключно такими склоочисниками, тому що безкаркасні в мене просто крали з автомобіля. Встановив, на наступний день немає склоочисників. А ось такі вже нікому не цікаві. При цьому працюють вони в теплу пору року не гірше, ніж гібридні або безкаркасні. Але, звісно, виглядають не так круто, знову ж таки, немає аеродинамічної форми.
Що стосується зимового періоду, то тут вже можуть виникати проблеми. Наприклад, мокрий сніг, сніг з дощем, автомобіль постояв, намок, намокли склоочисники, потім мороз і всі механізми в нас замерзають. Таким чином склоочисник втрачає свою рухливість. Також, якщо ми, наприклад, рухаємось там по трасі тривалий час, склоочисник також намерзає і може втрачати свою рухливість і погано чистити скло. Тому з недоліків я б сказав би, що вони не дуже добре підходять для зимового періоду і також мають не дуже естетичний зовнішній вигляд. З переваг це дуже доступна ціна і, знову ж таки, це виріб від відомого виробника, який вже, можна сказати, з'їв зуби на виробництві склоочисників. Також варто зауважити, що ось ця найпростіша модель склоочисників Bosch виробляється в Китаї, але знову ж таки під наглядом і з дотриманням всіх технологічних процесів. Також, купуючи такі склоочисники, зверніть увагу на те, що вони підходять для автомобілей з типом кріплення гачок. Якщо у вас інший тип кріплення, то потрібно буде окремо придбати адаптер. Далі нас чекають склоочисники Bosch AeroTwin. Вони виготовляються в Сербії, хоч і бренд сам німецький, але заводів насправді у цього виробника дуже багато, і тому виробництво може бути різним. Але в будь-якому випадку ми говоримо про європейський бренд і виробництво також в Європі. Це для тих, хто там не переварює, наприклад, китайські вироби, навіть якщо вони від відомих брендів. Ось ці склоочисники мають безкаркасну конструкцію, і якщо це не перші безкаркасні склоочисники, то одні з найперших. В принципі, з ось цих склоочисників і почалась ера безкаркасних склоочисників. До цього всі користувались каркасними. Тут у нас досить жорстка конструкція, аеродинамічна форма і також беззаперечна якість. Працюють вони довго, класно і якісно. Склоочисники AeroTwin можуть продаватись поштучно, і в такому випадку тут лише один тип кріплення, а саме гачок, і також можуть продаватися одразу комплектами під різні марки і моделі автомобілів. Тобто в упаковці йде одразу два склоочисника необхідного розміру, на упаковці написано, під які марки і моделі автомобілів ці склоочисники підходять, і також, якщо на вашому автомобілі використовується якийсь інший тип кріплення, це також буде враховано. Тобто тут є можливість підібрати, так би мовити, модельні склоочисники, які точно підійдуть до вашого автомобіля і за розміром, і за типом кріплення. Ну і також порадують вас довговічністю і якістю. І нарешті найпопулярнішими склоочисниками є Valeo First. Це склоочисники від французького бренду, які виробляються в Індонезії, і я не сказав би, що вони поступаються, наприклад, Bosch за якістю. Коштують вони, в принципі, також приблизно однаково, але тут в комплекті ми отримуємо ще ряд адаптерів-перехідників під різні марки і моделі автомобілів. Відповідно, ось ці склоочисники можна вважати більш універсальними і, можливо, тому вони і вважаються також більш популярними, і їх частіше купують. При цьому конструкція в них також має аеродинамічну форму і Потоком зустрічного повітря такі склоочисники будуть також надійно і міцно притискатись до вітрового скла, таким чином ще краще і якісніше очищати скло. Конструкція безкаркасна, вони не бояться впливу зовнішнього середовища, мокрого снігу, обмерзання тощо. Тобто склоочисники всесезонні, універсальні і досить якісні. Тепер, підводячи підсумки, можна зробити наступні висновки. Bosch Eco – це найдешевший, найпростіший, найдоступніший варіант. Ці склоочисники однозначно порадують вас якістю витирання скла, але при цьому ми повинні розуміти, що взимку вони можуть підвести, і також їх конструкція трішки застаріла. Зовні вони виглядають вже не дуже естетично, і тому на якихось нормальних сучасних автомобілях такі склоочисники виглядають трішки дивно. Але свою роботу вони виконують на відмінно і коштують досить недорого, тому кожен може собі їх дозволити і насолоджуватись нормальними склоочисниками. Далі в нас є такі склоочисники, як Denso Hybrid. Ну, в принципі, на мій погляд, це найкрутіші склоочисники з тих, що можуть тільки існувати, але тут в нас є нюанси з кріпленням, тобто підходять вони не на всі автомобілі. Ну і також ці склоочисники можна вважати, ну, мабуть, найдорожчими. Тому тут же не кожен може собі їх дозволити. Далі в нас є Bosch AeroTwin. Bosch AeroTwin, ці склоочисники, ну, точно не підведуть вас ніколи, вони відрізняються високою якістю, і тут перевага полягає в тому, що можна одразу придбати комплект на певний автомобіль і не підбирати склоочисники там по одному. Прийшли в магазин, назвали марку модель автомобіля, одразу придбали два склоочисника в одній коробочці, які вам підійшли і за розмірами, і за кріпленням, і, в принципі, прибирають вони круглий рік дуже класно. І нарешті ще два склоочисника. Це найпопулярніший і найменш популярніший Velgio і Valeo. В принципі, не можна сказати, що вони по якості там суттєво відрізняються від Bosch, плюс-мінус всі вони працюють однаково, але ось ці склоочисники мають свою перевагу. Тут є додаткові кріплення під різні марки і моделі автомобілів. Інколи просто неможливо там підібрати у Аеротвіна або просто немає в наявності модельних склоочисників, а склоочисники вже дуже потрібні, тому можна звернути увагу на ось ці дві моделі. Знову ж таки, за якістю вони також непогані, але тут є кріплення, які дозволять одразу придбати склоочисники і встановити на будь-який автомобіль. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!